Вплив росіян на армію вибудовувався через угоди й контракти під прикриттям співпраці. У 1999 році під приводом погашення газових боргів Володимир Путін та Леонід Кучма домовляються про передачу стратегічної авіації та ракет до Росії. Цю угоду лобіювали російські генерали, зокрема Анатолій Квашнін, начальник Генштабу Збройних сил Росії, та Ігор Сергун, тодішній керівник ГРУ. Вони діяли через залякування і пропозиції, від яких не відмовляються. Російська ФСБ систематично працювала з українськими військовими чиновниками, пропонуючи посади, російські паспорти, дах для бізнесу. За даними розслідувань, у 2000-х ГРУ РФ створило сітку співпраці в Міноборони України. А якщо згадати часи Януковича, міністром оборони став російський агент Павло Лебедєв. Росіяни діяли також через енергетичну залежність. Кожен газовий контракт від Росії супроводжувався умовами щодо військово-промислової сфери. З 2006 по 2010 рік під час газових війн Олексій Міллер, голова «Газпрому», фактично став переговорником не тільки з Юлією Тимошенко, але й з українськими силовиками щодо скорочення арсеналів. І все це не випадково. Це була гібридна війна, що тривала десятиліттями. У Росії до цього готувалися.